Квиток на автобус, а на додаток безкоштовний концерт. На Закарпатті водій рейсового автобуса поміж поїздками розважає пасажирів піснями і виставами, а ще пригощає цукерками. За день має до десяти таких міні-концертів. Пасажири поїздками задоволені і не шкодують ані оплесків, ані грошей. Світлана Даніщук продовжить.
Насправді їхати хвилин за десять, але за розкладом у водія концерт. В автобусі вже зачекалися глядачі.
Ніч яка місячна, зорана ясна, видно, хоч голки збирай, веде кохана, я праця є заморена, хоч на хвилиночку в гай.
А тепер можна вирушати, але неодмінно пригостившись цукеркою.
Без цукерки ніхто не входить. Прошу, да, будь ласка.
У закарпатському містечку Свалява водій Михайло Стретович – справжня зірка. Місцеві називають його наш глазовий, на честь автора гуморесок, якими їх розважає.
А оце ослика підносить. Чи таке лосятко, молодець, а оце на мавпу тиче. Ха-ха-ха! А оце мій татко. Чим ви більше смієтеся, да, коли я щось вам розказую, да, ви мене як заражаєте, як акумулятор, понімаєте? Мені даєте енергії, енергії даєте.
Шоферує пан Михайло понад п'ять років і щодня дає не менше десяти концертів на колесах.
Позитивний настрій дає. Усі щасливі ся люди везуть, задоволені.
То він один такий. Да, він один унікальний у нас такий шофер.
Свій автобус називає ватрою, між поїздками його прибирає і насипає нових цукерок.
Ну, багато людей не знає, що це таке ватра. Так я, я їм кажу, це огонь. Три в одному. Огонь автобус, огонь рейс і огонь шофер.
А головним для себе вважає навіть не створювати настрій, а просто нікому його не псувати.
Мені жінка каже, ти знаєш свої обов'язаності? Я кажу, знаю. Вона каже, повтори, повтори, щоб чи ти не забув, не обідить жодного пасажира.
Пан Михайло вже пенсіонер і міг би не працювати, але каже, без роботи себе не уявляє.
Я тим живу.
Світлана Деніщук, Олександр Піддубний, Закарпаття, Т С Н один плюс один.